Радаслава Огінська. Золотий молот Сварога. Передмова. Незважаючи на вік сучасних технологій і гаджетів, тема духовності, інтерпретації світу залишається надзвичайно актуальною. В основі ідеології лежить певний спосіб бачення світу, який пояснює і обґрунтовує особливості розвитку суспільства, спосіб вибудови держави, особливості суспільно-політичного устрою. Неосвіченістю населення користуються пропагандисти для залякування маніпуляцій масами. У випадку розуміння загальної логіки релігійних вчень, розуміння основного міфа, люди стануть духовно вільними і вже жодний маніпулятор не зможе назвати себе посередником між Богом, богами і людьми. Саме надання читачу розуміння логіки основного міфа і є основна мета цієї роботи. Міфологічне мислення. Зазвичай, коли мова заходить про дохристиянську давнину, українці уявляють собі хороводи, любов до природи, ідолів та жертвоприношення. Ще зі школи нас навчають, що до християнства люди були такими собі недалекими дикунами, які вклонялися явищам природи, бо не розуміли і боялися їх. Не дивує, що і сучасні неоязичники переконані, ніби до християнства філософії на Русі взагалі не було. І це справді сумно. Нам кажуть, що міфологічне мислення – результат примітивності мислення давніх людей. Але звернемося до давніх джерел, наприклад, записів Першого Константинопольського собору. В них піддається анафемі язичницький здоровий критичний матеріалізм, під впливом якого знаходилися новітні християни, що ще недавно були язичниками. Цитата. Які навчають про безпочатковість матерії, і що небо, земля та інші творіння безначальні і перебувають незмінними, і відкрито відмітають самовладдя Творця, і що все сталося і виникло не з несущого, і що існує кінець мук, або нове відновлення тварі і справ людських, і вводять такими словесами Царство Небесне, як цілком руйноване і минуще, про яке сам Христос і Бог наш навчив і передав, що воно вічне і неминуще. У дохристиянський час була відсутня сліпа бездумна віра. У вищезгаданих актах знаходимо, цитата, які не приймають чистою вірою і простим вседушевним серцем предивні чудеса Спасителя та інших святих і намагаються за допомогою доказів і софістичних словес обмовити їх як неможливі або перетлумачити на свою думку і представити по власному розуму.
Невже після наведених цитат можна продовжувати вірити у примітивність і дикість, дикість язичників та відсутність у них філософії? Григорій Сковорода – яскравий філософ та гностик, який критично ставився до Біблії та попів, з повагою відносився до волхвів, називаючи їх філософами. Цитата. «Не заключайте боговедания в тесноте палестинской, доходят к Богу и волхвы, сиречь философы». Тобто волхв дорівнює філософ, а не просто екстатичний окультист, обвішаний шкурками тварин, як сучасні неоязичники уявляють собі прадавніх волхвів. До речі, у античній культурі пряме значення поняття жрець – філософ. Як і язичники, Сковорода був впевнений у безпочатковості істини. Чому ж все ж таки давні люди виражали своє бачення світу міфологічно, висловлюючись сучасними термінами, з якими можна посперечатися? За довгу історію існування людини розумної сформувалося складне, всеоб'ємне філософське бачення взаємозв'язків між космічними явищами. Люди через спостереження за природою дійшли правильних висновків про світобудову, які підтвердилися науковим шляхом нещодавно. Із зрозумілих причин передати цю картину світу звичною зараз сухою мовою термінів неможливо. Без образності і емоційності не можна глибоко усвідомити, відчути світ, взаємозв'язки між явищами. Саме тому й використовується так званий міфологічний спосіб опису уявлення про особливості існування і функціонування космосу та наше місце у ньому. Для сучасників антична міфологія є зовсім незрозумілою і навіть абсурдною. Наприклад, коли один і той же самий персонаж є одночасно чоловіком і сином іншого персонажа. Просто сучасні європейці вкладають в міфологію свій звичний теїстичний сенс, якому нас навчила авраамістична релігія. Міфологія – це прийом для детального опису складних взаємозв'язків між природніми і сакральними явищами. Явищу давали ім'я, але це явище не сприймалося як теос в сучасному розумінні. Діти богів – це виокремлені ознаки батька, які є складовою частиною явища батька.
Українське суспільство потребує повернення до традиційного адекватного матеріалізму, який ґрунтується на культі предків. Це і є одним із завдань духовної течії «Великий вогонь». Матеріалізм, позбутий емоційної духовності та адекватних елементів родового фетишу, може вести тільки до деградації та авторитаризму, як сталося з комуністичною ідеологією. Наразі у українців надзвичайно малий вибір – або авраамістична релігія, або кабалістична теософія, арійство, або бездуховний атеїзм. Духовна течія «Великий вогонь» пропонує альтернативу – матеріалізм, просякнутий традиційною етнічною духовністю, який здатен відродити Україну. Хто ми є? І прийшов Род із земель, де Даждьбог прокидається, і було в нього троє синів – Перун, Одін і Водан. І прийшов Род і сини його, і сіли по річці, що нині Істр, Дунай зветься. І пішов Род небесною твердю на шлях повеління розумом, а синам своїм владу призначив велику. Перун сходом став правити, Водан заходом, а Одін північчю. І від Перуна рід свій ведемо ми. Силу він нам дає, дарує вічну, розум духу та тіла дає. Отже, нащадки Перуна, Одіна і Вотана є представниками трьох гілок, які походять від одного кореня, і немає серед них старших і молодших братів, і тим більше первинних, від яких походять інші. Скоріше за все, Род і його сини оселились приблизно там, де зараз знаходиться місто Відень. Саме в цій місцевості річка Дунай з швидкої гірської перетворюється на спокійну рівнинну річку. Загальновідоме шанування в народних піснях річки Дунай українцями. Просто колись так сталося, що хтось з наших могутніх предків пішов на захід і там оселився, а після того род цей став дуже могутній. Ще й досі історики не можуть зрозуміти фрази з повісті буремних літ. До речі, досить правдивий літопис, як для представників церкви. Норци і же суть словени. Українцям давно вже треба відкинути ідею своєї меншовартості, вишукуючи своїх першопредків серед скандинавів. Ми не походимо від скандинавів, ми рівноцінні двоюрідні брати. На жаль, українські патріоти продовжують страждати хворобою меншовартості, вірячи у нормандську теорію. Вивчаючи скандинавські руни, ігноруючи власну історію і етнографію, Виплекані Московією ідеї нормано-слов'янського синтезу намагаються представити справу таким чином, ніби нормани ощасливили дозрілих для отримання державності слов'ян. Археологічні знахідки спростовують норманську теорію, згідно якої скандинави нібито заснували Київську Русь. Зараз основним прихистком норманізму є археологія, але і інтерпретація археологічних даних часто бувають полярними. Відомий вчений Лебедєв у низці робіт був готовий зв'язати з норманами ледь не усі поховання київської знаті десятого століття. А в іншій роботі він визнає, що до скандинавських може бути віднесене лише одне поховання з ста сорока шести. Чомусь досі багато археологів просто закривають очі на відомі археологічні факти. Так, по всій півночі Русі поширена специфічна фельдбер... фельдбергерська кераміка, характерна для балтійських слов'ян восьмого-десятого століть. На посаді міста Пскова вона становить у відповідних шарах понад вісімдесят відсотків. Багато її в Новгороді та інших містах. Доходить вона до Верхньої Волги і Гніздова на Дніпрі, тобто до тих областей, де київський літописець поміщав варягів. А в Києві її немає зовсім. І з такими ось фактами, мабуть, і пов'язано протиставлення варягів і Руси, що простежується в ряді літописних текстів. Однією з цілей нормандської теорії є обґрунтування традиційності монархізму на теренах Русі. Але це є брехнею, що спростовується самою історією. Іван Грозний навіть у шістнадцятому столітті докоряв шведського правителя Юхана третього у тому, що він не королівського роду, що у Швеції взагалі ніколи не було королів. А тому нібито і не могла шведська сторона претендувати на рівний з московським царем дипломатичний етикет. Шведські конунги до чотирнадцятого століття обиралися племенними зібраннями, що дозволило Скандинавії уникнути кріпацтва. Цікаво, що якщо у Швеції видавалися неврожайні роки і голод, то іноді приносили в жертву конунга, який у цей час правив. Вчені розшифрували написи скандинав... на скандинавському камені Рьок, на якому одна з п'яти загадок присвячена сонцю, а інші – Одіну та його воїнам, а смисл каменя пов'язують з боротьбою за врожай. Написи зроблені, як завжди, червоною фарбою, кольором крові.
Пам'ять нащадків Перуна вже підзабула зв'язок між скандинавами і русами, але сучасні шведи добре пам'ятають про своє рідство з нами. Скандинави зберегли легенду про трьох братів, називаючи Рода Бором, а братів Вілі і Віо. Давні балти називали трьох братів Патлс, Перкунас і Потрімпс. Скандинави в своїх сагах пам'ятають і про Київську Русь. Так у збірці «Круг земний» написано: на північ від Чорного моря розташована Велика або Холодна Швеція. Деякі вважають, що Велика Швеція не менше великої країни Сарацин, а деякі рівняють її з великою країною чорних людей. Ця Швеція називалася житлом людей, а Велика Швеція називалася житлом богів. Одін помер від хвороби в Швеції. Коли він був при смерті, він наказав позначити себе вістрям списа і привласнив собі всіх померлих від зброї. Він сказав, що вирушає в житло богів і буде там приймати своїх друзів. Шведи вирішили, що він повернувся в древній Асгард і буде жити там вічно. Повернувся у Велику Швецію, Асгард. Коли Одін із ним дії, дії прийшли в північні країни, то вони стали навчати людей тим мистецтвам, якими люди з тих пір володіють. Отже, в сагах зазначено, що скандинави прийшли в північні країни звідкись, а оскільки там вже відмічено, що Одін повернувся у житло богів, це означає, що скандинави рухалися не з півночі до Русі, а в протилежному напрямку. Українцям варто придивитися до етнографічних матеріалів власної країни, яка є правонаступницею Київської Русі, а не шукати якусь таємничу мудрість у германців і скандинавів. Все є у нас прямо тут. Якщо Русь назвали житлом богів, значить нащадки Перуна були ще крутішими за нащадків Одіна. На жаль, русів сильно підкосило християнство і кріпацтво. Звідки ж прийшов Род зі своїми нащадками? У сімдесятих роках ХХ століття у пустелі Китаю були знайдені мумії білих людей зі світлими очима. Це були білі європейського типу і мислення. Ймовірно, саме вони мігрували на територію Руси України з території, яка з оази перетворилася на пустелю під назвою Нія.